Так, дітки приготувалися до останнього уроку, а останній урок у нас який, Веронічка?
Я досліджую світ.
Я досліджую світ. І ми з вами сьогодні будемо продовжувати досліджувати навколишній світ. Тема уроку дуже цікава, тому сідаємо зручно. Можете свої іграшки покласти біля себе, щоб ми спостерігали і слухали разом з вами, але відволікали вас. Так. Тема нашого уроку – сторінка дослідника, веселка. Сьогодні кожен з вас буде у ролі дослідників. Ви будете досліджувати світ. Скажіть, будь ласка, що таке веселка? Як по-іншому можна назвати її? Райдуга, правильно. Скільки кольорів має веселка, Андрій?
7 кольорів.
7 кольорів.
Сім.
Назвіть ці кольори, будь ласка, Ярослав.
Красний, оранжевий, красний, оранжевий, жовтий.
У нас в українській мові немає слова «красний». В українській мові червоний.
Червоний, червоний,
Так, назви кольори веселки, будь ласка, Марк.
червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, голубий, блакитний, фіолетовий.
Блакитний, ну або синій і
Фіолетовий.
Так, дітки, у нас, подивіться, на малюнку 6 кольорів, а насправді блакитний, синій і фіолетовий, правильно?
Так.
Так, отже, сьогодні ми будемо дослідниками. Послухайте і відгадайте загадку. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала.
Черпа.
Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка.
Квітка. Квітка.
А де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це таке?
Квіта.
Це веселка, це райдуга.
Райдуга.
Стрічка семицвітка, тобто райдуга має веселка 7 кольорів. А звідки береться веселка? Весною і влітку, коли одночасно світить сонце і йде дощ, на небі з'являється
Веселка.
веселка або райдуга. Ти можеш побачити веселку тільки тоді, коли будеш знаходитися між сонцем і дощем.
Сонце має бути позаду тебе. Отже, веселку можна побачити, коли буде і сонечко світити, і йти.
Дощик.
А сонечко де повинно бути? Позаду вас.
Позаду небо.
Так. Чи бачили ви веселку хоч раз у своєму житті?
Так.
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 Хтось бачив, хтось ні. Яка веселка? Яке це явище, Сергійко?
Гарно. Гарно.
Дуже гарна, різнокольорова, красива. Подивіться на світлину, яка у мене на екрані.
Я бачив.
Веселка може бути яскравою, дуже яскравою, а може бути блідою. Це залежить від величини крапель. Дітки, уявіть собі, від величини крапель залежить колір, яскравість веселки. Чим більші краплі, тим яскравіші кольори у веселки. Запам'ятайте це. Отже, коли буде веселка яскравішою, Вероніка?
Коли краплі будуть більше.
Марк, ти у нас не Вероніка. Давайте поважати один одного. Будь ласка, Вероніка, то коли буде веселка яскравішою?
Я
Коли краплі менші чи більші?
до
Більше. Більше.
Коли краплі крупніші. Правильно. Продовжуємо далі. А далі, Сергійко, що на вас чекає? Руханка, піднімаємось.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха,
Так, зараз прочитаємо вірш «Веселка». Веселка весельця в ставок опустила і сонячні скельця в ставку намочила. А жайвір дзвіночком покликав із неба. Дітки, хто такий жайвір? Жайворонок?
Это квіти.
Ні, це не квітка, це така пташечка. Повторіть, жайвір.
Да.
Жайвір.
Жайвір. Жайвір – це така пташка, запам'ятайте. А жайвір дзвіночком покликав із неба. Нумо, піднімайся, чекаєм на тебе. І сонечко хмарку промінням прогнало. А де ж та веселка? Була і пропала. Коли зникає веселка?
Когда уже дождик, так можно
Коли закінчується дощик і з'являється сонечко, тоді і зникає веселка. Так, давайте прочитаємо цей віршик.
Веселка.
Починає читати Вероніка Тімакіна. Читаємо по два рядочки, будь ласка.
Веселка веселиться, ставок опустив.
Весельця, весельця.
Веселка веселиться, ставок опустила.
Далі продовжує Марк.
І со ні чи
Нячні скельця,
і сонячні скельця. Ві лво ви
ставку
са ф ку на мо чи ло.
намочила. Андрій продовжує.
Аж рі ві
Жайвір. Хто такий жайвір?
че.
Дітки, хто такий жайвір? Щойно ми говорили.
Так, так, так.
Це птах такий, а жайвір дзвіночком, продовжує Андрій.
Покликав ж із неба.
Сашко читає далі.
Нумо, піднімося,
Підіймайся.
чекаєм на тебе.
Сергійко продовжує.
І сонечко хмарку про мі ням про г на о.
І всі разом читаємо.
А, то, ж, Т, В, В, Е, Л, К, Б, Було і
А де ж та веселка? Була і пропала. Була і пропала. Так, дітки, отже, без чого не може народитись веселка?
Сонця і води.
Без сонечка і без дощу, правильно, не може веселка бути без сонечка і без дощику. Все вірно, мої хороші. А тепер послухайте, що ж таке веселка? Веселка – це дугоподібна різнокольорова смуга на небі, яка з'являється внаслідок проходження сонячних променів крізь краплини дощу. І ви веселку можете зробити вдома самостійно. І я вам про це розкажу. А зараз послухайте пісеньку про веселку і поспівайте разом з дітками.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
За бажанням можна цю пісеньку вивчити. Так про що була пісенька?
Про веселку.
Про сонечко, про те, що не можна сумувати і треба радіти кожному явищу природи. А веселка – це одне із чарівних явищ природи. Дітки, давайте прочитаємо з вами речення і назвемо кольори веселки. Чапля паву жде завзято, будуть сани фарбувати. Читаємо разом.
Че.
Чаплі.
За,
Прочитає речення, будь ласка, Андрійко.
Чапля пару жде за взяток, будуть
Сани.
шани фарбувати.
І так, подивіться, всі слова різнокольорові. А скільки слів у реченні?
7.
7, так само, як і кольорів у веселці. А тепер за допомогою цих слів давайте назвемо кольори веселки.
Червоне,
Червоний, помаранчевий,
жовте, зелене,
жовтий, зелений, блакитний, синій і...
Блакитний, синій, фіолетовий.
зелене.
Веронічка, назви, будь ласка, самостійно кольори веселки за допомогою цього чудового речення.
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Так, дякую. Тобто, дітки, перша буква кожного слова є підказкою до кольору веселки. Так, спробуй скласти своє речення про кольори веселки. Ну, це вам завдання за бажанням. За народною прикметою побачити веселку – це добра ознака. Про що говорить веселка? Здавна за веселкою українці передбачали погоду. Веселка з'явилася вранці – буде дощ. Побачити веселку ввечері – на хорошу погоду. У веселці переважає червоний колір. Це означає, що буде сильний вітер. Так, ну і якщо ви дослідники юні маленькі, вам можна провести дослід. Спробуй отримати веселку вдома. Для досліду вам знадобиться. Запам'ятовуєте?
Так.
Глибока скляна миска. Подивіться, ось приблизно така. У кого вдома є глибока скляна миска?
У мене нема.
Я думаю, що майже в усіх.
Є.
Ліхтарик. Ліхтарик, думаю, теж зараз у кожного є.
Ні.
Ліхтарик, якщо немає, можна в телефоні використати ліхтарик. І невеличке, що це таке?
Зеркало.
Дзеркало. Аркуш білого паперу. Так, що треба для досліду, Сергійко? Давай повторимо.
Скляна миска, лампа, маленький ліхтарик, маленьке дзеркало і лист бумаги.
Скляна миска, ліхтарик і аркуш паперу. 4 вам треба об'єкти. А тепер послухайте, що треба зробити. На дно посудини поклади дзеркало. Ну, звичайно, ви покладете дзеркало, яке вам дозволить ваша матуся, да? Я думаю, у кожної мами є невеличке дзеркальце, у яке вона дивиться, щоб бути гарною і красивою. На дно посудини поклади дзеркало, налий води, чистенької водички з крану. Світло ліхтарика направ на дзеркало. І віддзеркалення світла лови на папері. Подивіться, на аркуші папері, що з'явиться, дітки?
Веселка.
От якщо після уроку зараз ви зробите цей дослід, ви всі побачите веселку. Хто може повторити, що для досліду треба вам?
Я хочу повторити.
Давай, Марк, повторюй, що треба для досліду?
Дзеркало, глибока миска,
Велика миска
Скляна.
дзеркало,
скляна миска, ліхтар,
Скляна прозора миска.
ліхтарик і аркуш паперу.
аркуш паперу, ліхтарик і дзеркало.
Добре.
Так, куди ми кладемо дзеркало?
У воду.
У миску на дно і наливаємо водички.
У миску.
Потім ліхтариком підсвічуємо на дзеркальце і підставляємо аркуш паперу. І на аркуші паперу що з'явиться, Ніка?
Веселка.
Веселка. Цей дослід ви проведете сьогодні з батьками. А зараз я вам поясню завдання в зошиті, на яких сторінках?
58.
58, 59. Відкрили зошит, сторіночка 58. І так, перше завдання – спостерігати за погодою влітку. З'єднай відповідне. Подивіться, є градусник, і чим тепліше на дворі, тим вища температура повітря. У вас 3 градусники, 3 малюнки і посередині, і 3 малюнки праворуч. А тепер подивіться і з'єднайте. І так, іде дощик. Ви з'єднуєте з яким малюночком? З верхнім, посередині чи з нижнім?
Посередині.
Посередині. Посередині. Зверху, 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 зверху.
Всі згодні з Марком? Іде дощ, ви з'єднуєте із сонечком?
Ні.
Так хлопчика, який стоїть з парасолькою, з яким малюнком треба з'єднати?
З дощем.
Дощиком. З дощем.
Дощі.
А де цей малюночок знаходиться?
Знизу, знизу.
Знизу.
Внизу, внизу, правильно, Вероніка. Діти ліплять снігову бабу. І з яким малюнком з'єднаєте?
Зима.
Посередині, посередині.
Посередині.
Посередині з'єднуємо. Дітки купаються у водоймі. Цей малюнок
Зверху, зверху.
вгорі, відповідає, сонечко світить. А тепер нам треба ще й градусники з'єднати. Подивіться, на якому градуснику? Вгорі, внизу чи посередині найвища температура?
Посередині.
Посередині.
Посередині. Отже, ми з'єднуємо цей градусник із малюнком літа, да?
Так.
Так.
Далі. Найнижча температура повітря на верхньому чи на нижньому?
Зима, зима, зима.
На верхньому, на верхньому.
На верхньому аж плюс 10,
Ой,
Нижню.
а на нижньому мінус 10.
ні.
Значить, ось нижній градусник з'єднуємо. Ну і залишився градусник вгорі, це дощова погода, да?
Так.
Так.
Дітки, ви повинні навчитися користуватися термометром, градусником.
Я вже навчилась.
Градусники є для температури, вимірювання температури повітря, води, ґрунту і температури тіла людини. А тепер скажіть, будь ласка, з якого піска краще будувати замки? З вологого чи сухого?
Сухо. З вологого.
З вологого краще ліпити пасочки, будувати замки із вологого піска.
З вологого.
Звичайно, це ви можете перевірити, граючись у пісочниці. Наступне завдання ми виконаємо разом. На сторіночці 59. Яких кольорів немає веселка? Закресли зайве. Хто вже знайшов, які кольори немає веселка?
Чорний і коричневий.
Чорний
Чорний і коричневий. Закреслюємо, дітки, ці непотрібні кольори, бо веселка їх немає.
А вони не гарні.
Ну чому? Наприклад, я люблю чорний колір, я дуже люблю одяг чорного
Я теж.
Я люблю.
кольору.
Я ні.
Я люблю чорний.
Ну, кожен, дітки, кожен по-своєму. Я навіть зараз, бачите, сиджу і у мене чорна кофтинка. Я люблю чорний колір.
Я теж люблю чорний. Я ні.
Так, дітки, ну, у кожного ж, кожен має право на свій вибір, да?
У мене чорна машинка.
Хтось любить чорні машини, хтось білі, хтось червоні. Так само, як і одяг, так само, як і, ну що ще ми? Посуд обираємо, кожен за смаком.
Дітки, четверте завдання – спіймати зайчика. Чи ловили ви хоч раз сонячного зайчика за допомогою
Так, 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 так.
Ну, от сьогодні попросите у мами дзеркальце і спробуйте спіймати на дворі сонячного
Так.
Я через телефон це зробив.
зайчика. А чи можна побачити сонячний зайчик у темній кімнаті?
Ні.
Обводимо відповідь. Звичайно, відповідь ні. У темній кімнаті ми ніколи не побачимо сонячного зайчика.
Ні.
Так, ну, дітки, і за бажанням ви можете виконати такий малюнок. Намалюйте замок, або квітку, або автомобіль. Після того, як ви намалювали контури малюнку, обведіть клеєм і посипте пісочком. І що пісочок зробить? Прилипне до вашої роботи. І у вас буде така невеличка об'ємна робота. Або замку, або машини, або квітки. Так, мої любі, скажіть, будь ласка, чи всі готові веселку зараз вдома зробити?
Так.
Ні.
Готові. Для того, щоб зробити веселку, давайте пригадаємо, що треба взяти? Хто готовий відповісти?
Потрібно взяти
Будь ласка, Марк.
Я могу сказать.
велика
Велика скляна,
миска, ліхтарик, аркуш папера і маленьке зеркальце.
так. І маленьке дзеркальце. У скляну миску на дно ви кладете дзеркальце, яке попросите у своєї матусі або у сестрички. Кладете дзеркало, наливаєте водички і ліхтариком починаєте світити на дзеркало. І підставляєте аркуш, і на аркуші паперу ви побачите райдугу.
А якщо у мене не таке
Скільки кольорів у райдуги, Ілля?
Всі.
7 кольорів. А хто може повторити назви кольорів?
Я.
Давай, Андрій.
Я. Червоний, помаранчевий, жовтий, голубий,
Зелений, потім голубий.
зелений, голубий, синій і фіолетовий.
Молодчинка. За допомогою нашого чарівного речення ви вивчили кольори веселки. Мої любі, я вам дякую за вашу старанність, за вашу роботу. Вам сьогодні ще треба один дослід провести. Я вас відпускаю на перерву. Не забудьте виконати завдання, почитати і виконати руханку, яку я кину на урок фізкультури.
А в смысле на перерву?
До зустрічі завтра.
А чому перерва?
До побачення!
До побачення.
До побачення.